Не пройшло і року, як я зробила це, а саме підготувала відео про продовження пригод Кела Кестіса в сиквелі гри «Полеглий Орден». Вітаю в джедайській криївці, і в цьому відео я постараюся відносно стисло переказати події гри «Вцілілий». Якщо ж ви пропустили першу частину, то її можна знайти за посиланням в кутку екрану та в описі. Отже, поїхали. До 9-го року до битви при Явіні оригінальний екіпаж Богомола, яким ми його знали в грі «Полеглий Орден», розпався через розбіжності у поглядах на те, як слід протистояти імперії. Кел Кестіс приєднався до партизанів Со Геррери та розпочав хрестовий похід проти імперії, повністю присвятивши себе боротьбі і ставши одним з найбільш розшукуваних злочинців. Він здружився з ветераном Браво, хакеркою Гапс та близнюками-клатуїнцями Кубом та Ліз, з якими сформував новий екіпаж Богомола. На початку гри до команди приєднався ще Боуд Акуна, і вже разом вони відправилися на нове завдання. Необхідно було добути секретну інформацію з розкішної яхти імперського сенатора Даго Седжана. Вони замаскувалися під офіцерів поліції Корусанта, видаючи Кела за полоненого і переконуючи Седжана, що готові передати його сенаторові. Ця хитрість спрацювала. Поки сенатора відволікали, BD-1 звільнив Кестіса та встановив пристрій, який здетонував, вивівши з ладу яхту і заблокувавши Седжана всередині. Кел з'єднався з командою та пробрався на пошкоджену яхту, де вони захопили Седжана в полон. Кестіс, використавши навіювання, змусив сенатора надати доступ до даних із термінала. Проте отримана голографічна карта показала приголомшливий масштаб імперської експансії, залишаючи зовсім небагато планет поза її контролем. Покидаючи яхту, екіпаж потрапив у засідку на чолі з дев'ятою сестрою, яка прострумила Седжана своїм світловим мечем та наказала відкрити вогонь. У той час, як близнюки-клатунійці ринулися на дев'яту сестру, Гапс відштовхнула Кестіса з лінії обстрілу, отримавши смертельне поранення у груди. Розлючений смертю подруги, Кел збирався атакувати дев'яту сестру, але падіння одного з патрульних кораблів відкинуло його у підземний район. Келу вдалося повернутися на посадкову платформу, де він зійшовся у двобої з дев'ятою сестрою. Під час поєдинку інквізиторка намагалася маніпулювати емоціями джедая, звинувативши того у смерті Гапс та близнюків. Проте Келу вдалося встояти та перемогти давню супротивницю, обезголовивши її. На шляху до Богомола Кел зустрівся з Акуною та Браво, і разом вони знешкодили загін імперських сил. Браво розповів, що підготував два винищувачі Зі-95 Headhunter для себе та Акуни, передбачаючи гарячий відступ. Кел же мав летіти на Богомолі. Перед відльотом він передав Акуні маячок і сказав знайти його, щоб отримати оплату, коли ситуація заспокоїться. Під час втечі їх атакували імперські винищувачі, змусивши Акуну вийти з формації, щоб відволікти частину ворогів. Незадовго до стрибка у гіперпростір винищувач Браво було збито. У гіперпросторі Кел передав отримані в ході операції дані Со Геррері. Діагностика корабля виявила несправність гіроскопа. Джедай вирішив вирушити на Кобу, де оселився Гріз Дрітус, сподіваючись, що той зможе полагодити пошкодження.
Коли Богомол прибув у систему Кобо, Кел помітив величезну зоряну аномалію. При наближенні до планети гіроскоп корабля остаточно вийшов з ладу, і судно здійснило аварійну посадку в ущелині Дрегер. Ущелина знаходилася під контролем парамілітарної групи під назвою Бедламські рейдери. Добре організовані та підтримувані армією бойових дроїдів, відновлених із залишків лінкора часів війн клонів, вони стали домінуючою силою на планеті, достатньо потужною, щоб стримувати навіть імперію. Пробираючись через ущелину, Келу довелося відбивати численні напади рейдерів та дроїдів. Вибравшись з ущелини, Кел зустрів мисливицю та власницю стаї на ім'я Мозі Сімарон. Він розказав, що шукає Гріза Дрітуса, і Мозі підтвердила, що знає його. Той володіє таверною Плайлун Салун у сусідньому місті Рамблерс Річ. Діставшись таверни, Кел став свідком того, що рейдери на чолі з їхнім лідером Рейвісом намагалися вчинити розправу над місцевим жителем на ім'я Таргл. Кел наказав полишити Таргла у спокої, але Рейвіс пояснив, що той продав їм стародавній артефакт, ключ, який рейдери довго шукали, але той виявився підробкою. Таргл божився, що не знав про це, на що Рейвіс відповів, що вірить йому, але не може дозволити таких помилок, і наказав одному зі своїх посіпак Зейку вбити Таргла. Кел втрутився, використавши силу, щоб відштовхнути Зейка, але тим самим видав себе як джедая. Йому довелося вбити Зейка, і Рейвіс, вражений побаченим, запропонував мирно піти, якщо Кел припинить бійку. Кестіс погодився, і Рейвіс пішов із міста. Вдячний Таргл познайомив Кела з Домою Дендрою, місцевою впливовою бізнесменкою, яка фактично виконувала роль мера Рамблерс Річ. Дома подякувала Келу за втручання і пообіцяла зберегти його таємницю. В таверні Кела радо зустрів Гріз Дрітус. Вони обговорили розпад команди, і Дрітус назвав боротьбу з імперією грою з наперед визначеним результатом та запросив Кела поселитися в Кобо. Розчарований Кел відмовився і наполіг на необхідності знайти гіроскоп, щоб полагодити богомола. Дрітус неохоче повідомив, що гіроскоп можна знайти в старих тунелях контрабандистів під таверною, які він використовував як склад. Досліджуючи тунелі, Кел знайшов гіроскоп, але під ним обвалилася підлога, і він впав вниз. Приземлившись глибоко всередині печерної системи, Кел виявив дивні руїни. Впізнавши архітектуру та технології Високої Республіки, він вирішив дослідити знахідку. Усередині він знайшов деактивованого дроїда, що тримав пристрій, схожий на той самий підробний ключ, який Таргел передав рейдерам. Доторкнувшись до пристрою, Кел побачив спогад дроїда. 2 століття тому цей дроїд ZN-A4 або просто Зі перебував поруч із джедайкою Сантарі Крі, коли місяць Кобо вибухнув на орбіті. Сантарі наказала дроїду стерти координати Таналору за наказом Ради джедаїв і використати пристрій тюнер, щоб подорожувати під землею та дістати ключ до Таналору з лісового дослідницького комплексу неподалік. Коли Зі прокинулася від сплячого режиму, Кел звільнив її з-під уламків, а вона, в свою чергу, допомогла знайти короткий шлях нагору.
Повернувшись до кантіни, Кел зустрів там Гріза та Боуда Акуну, який знайшов їх за допомогою маячка. Зі розповіла трійці про свою місію знайти ключ до Таналору, планети, яку вона назвала фортецею світла Ордену на кордоні галактики. Дрітус упізнав назву з давньої легенди про приховану планету, повну скарбів. Зрозумівши, що її вік не дозволяє завершити місію, Зі попросила Кела знайти ключ у лісовому комплексі. В лісі Кел виявив, що той зайнятий невеликим загоном імперців. Борючись з імперцями та долаючи небезпеку, Кел знайшов дослідницький комплекс часів Високої Республіки, а в ньому бакта-камеру з чоловіком у стані стазису. Доторкнувшись до камери, він побачив спогади ув'язненого джедая на ім'я Даген Гера. Колись Даген досліджував Таналор разом з Сантарі Крі. Таналор був прекрасною планетою з потужною присутністю сили, і Даген прагнув заснувати там храм джедаїв. Крі та Гера звернулися до Ради джедаїв із проханням обстежити планету, але через те, що Таналор знаходився в майже непрохідній туманності Кобо, яка унеможливлювала будь-яку комунікацію, це вимагало, щоб комісія з членів Ради особисто прибула на планету. Під час інспекції на планету напав флот нігілів. Даген стримував нападників, поки Сантарі попереджала Раду. До речі, нагадую, що про Високу Республіку та нігілів можна подивитися відео на моєму каналі. Кел звільнив Дагена з бакта-камери та розповів йому про падіння Ордену джедаїв та Республіки. Він попросив Геру допомогти в боротьбі проти Імперії, але той цікавився лише Таналором. Даген пояснив, що битва з Нігілом була жахливою, але джедаї не зазнали поразки, аж до моменту, коли Рада наказала відступити та заборонила контратаку. Сповнений люті через зраду Ордену, Даген розібрав свій меч, закривавив кайбер-кристал та атакував Кела. Під час бою до них приєднався Рейвіс, і Даген скористався можливістю, щоб утекти разом із ним. Тоді Кестіс усвідомив, що саме Даген є ключем до Таналору завдяки своєму знанню шляху до планети. Повернувшись до Рамблерс Річ, Кел виявив, що Гріс та Боут завершили ремонт корабля. Він розповів їм про свої відкриття, і вони вирішили, що ізольований Таналор може стати безпечним прихистком від Імперії. Разом вони домовилися співпрацювати, щоб віднайти планету, і Боут з Грізом приєдналися до екіпажу Богомола. Кел, Гріз та Боут вирішили розшукати Цере Джанду, сподіваючись, що вона знає більше про історію Таналору. Трійця вирушила на Джеду, де Цера ховалася серед місцевої секти нарських анахоретів, або людською мовою відлюдників. Кел отримав інструкцію зустрітися з посередником у визначеному місці. На здивування Кела, посередником виявилася його стара подруга Мерін. Подорожуючи до схованки анахоретів, Мерін та Кел розповіли одне одному про те, що сталося з ними під час їхньої розлуки. Обоє зізналися, що дуже сумували одне за одним. Кел розповів Мерін, що знайшов потенційно безпечне місце, де можна буде сховатися від Імперії, але не був готовий залишити боротьбу. Мерін застерегла його від того, щоб він не став рабом своєї одержимості війною.
Наступного ранку вони дісталися бази. Кела та BD-1 здивувала зустріч із Ено Кордовою, який повернувся з мандрівок, присвячених дослідженню Зефо. Зустрівшись із Джандою, Кел побачив, що вона працює над відновленням архіву джедаїв та допомагає таємному шляху – підпільній організації, яка ховає чутливих до сили від переслідувань імперії. Про неї ще можна почути в серіалі «Обі-Ван Кенобі». Джанда зазначила, що є різні шляхи боротьби з імперією, і висловила жаль, що орден виховав Кела лише як воїна. Кел замислився над її словами, і вони дійшли порозуміння. Під час пошуків у відновлених архівах Кордова знайшов згадки про Дагена Геру, який мав сховок на Кобо та часто відвідував лабораторію на місяці цієї планети. Кордова запропонував дослідити ці 2 місяці, щоб знайти більше інформації про Таналор. Кел, Боут та Гріз повернулися на Кобо, де джедай знайшов закинуте поселення в масивній лісовій печері. Там він був атакований мисливцем за головами на ім'я Коредж Лім, якого найняла банда покидьки Гаксіона. Після перемоги Кел зустрів Кейдж Венду, яка похвалила його вміння. Вона зізналася, що стежила за ним на Кобо і запропонувала винагороду за кожного переможеного мисливця за головами. Кел продовжив подорож ущелиною. Діставшись верхівки зруйнованого поселення, він знайшов давній зламаний пристрій. Використовуючи психометрію, він побачив спогад про те, як Даген Гера вбив кількох джедаїв заради цього приладу. Після цього Кел повернувся на корабель і разом з іншими членами команди полетів на місяць Кобо, відомий як Розбитий місяць. Там, в покинутому дослідницькому центрі, Кел знайшов ще один пристрій часів Високої Республіки, який вирішив відвести Кордові. На Джеді Кордова пообіцяв спробувати відремонтувати пристрої, але в цей момент послушник попередив Джанду, що імперські сили наближаються до паломницького притулку, важливого сховища таємного шляху. Мерін вирішила очолити місію порятунку брата Арміаса, ключової фігури, який знав коди зв'язку всієї мережі таємного шляху. Мерін і Кел пробилися крізь імперські сили, що патрулювали руїни, а згодом виявили, що притулок зайнятий штурмовиками. Вони дісталися до брата Арміаса, який передав їм коди. Проте майже одразу він загинув під уламками скелі через те, що імперський штурмовий корабель класу «Тризуб» прокладав тунелі вгорі. Мерін, використовуючи магію сестер ночі, підняла уламок, який блокував вхід, і передала Келу амулет, що дозволяв проходити крізь енергетичні бар'єри. Піднявшись до вершини сховища, вони опинилися в пастці на краю обриву. Мерін використала зілля, щоб створити портали, через які вони безпечно перелетіли через прірву. Перед стрибком вона пристрасно поцілувала Кела. Подолавши прірву, вони знищили тризуб, використовуючи зв'язок сили. Після цього Мерін та Кел повернулися до бази анахоретів, де передали коди Цере.
Кордова розповів про дослідження республіки у Кобовській безодні та історію Таналора. Виявилося, що після атаки Нігілу Рада джедаїв наказала назавжди полишити Таналор і знищити всі компаси, що вели до планети. Даген Гера відмовився і повстав проти ордену. Також стало зрозуміло, що ватажок рейдерів Рейвіс співпрацював з Деганом ще в далекому минулому. На жаль, два компаси, які Кел знайшов на Кобо та його місяці, не підлягали ремонту. Проте мав існувати ще один компас, і Кел вирішив знайти його. Майстри джедаї вирішили, що залишаться на Джеді для допомоги таємному шляху. Кел запросив Мерін приєднатися до нього, і вона погодилася. Повернувшись на Кобо, екіпаж дізнався від Таргла та Мозі, що Даген Гера та його рейдери викрали дроїда Зі. Кел та Боут вирушили на порятунок, а Мерін залишилася з Грізом, щоб захистити його кантіну від атак рейдерів. Кел та Боут пробралися через болото та потрапили на півзатонулий бойовий корабель Торгової федерації. Вони розділилися, і Кел сам дістався до ядра корабля. Там його зненацька атакував Рейвіс. Спроба вбити його ударом світлового меча була марною через регенеративні здібності гендайця. Рейвіс відібрав у Кела пристрій тюнер та ледь не розтрощив йому голову, проте Кел відтяв йому руку. Рейвіс спокійно відновив броню і регенерував руку, готуючись вбити Кела. Проте BD-1 активував величезний металевий блок, який впав на лідера рейдерів та скинув вниз. Пробираючись крізь вентиляційні шахти, Кел підслухав розмову між Рейвісом та Даганом Герою, які обговорювали зраду Сантарі та втечу Кела. Даген наказав одному з лейтенантів активувати лісовий комплекс і відправив Рейвіса на розбитий місяць знайти останній компас. Потім він вирушив перепрограмовувати Зі, щоб вона знову служила йому, як колись служила Сантарі. Кел кинувся рятувати Зі та зумів частково звільнити її від кайданок, але з'явився Даген і атакував джедая. Під час бою з'явився Боут і відкрив вогонь по Дагену. Розуміючи, що його становище безнадійне, Геро обрушив величезний блок металу на платформу, на якій стояли Кел та Боут, і втік. Платформа почала руйнуватися, і Кел ледь не впав, але Боут встиг врятувати його. Забравши Зі, вони скористалися рятувальними капсулами, щоб вибратися зі станції. Згодом екіпаж зібрався на борту Богомола та знову вирушив до розбитого місяця. При наближенні до нього екіпаж помітив дроїдів-стерв'ятників, які примусили всіх понервувати, проте Мерін використала артефакт Сестер Ночі і зробила корабель невидимим. Кел продовжив дослідження комплексу на місяці, який нещодавно відновив роботу свого гірничого лазера. Рейдери відправили натовпи бандитів та дроїдів, щоб захистити Рейвіса, але Кел знищив усіх нападників. Він також дізнався, як Даген втратив руку під час двобою з Сантарі та був поміщений у бактокамеру для зцілення. Кел дістався Рейвіса, і той розповів, як у минулому він убив багатьох джедаїв, залишаючись непереможним, допоки Даген Гера не здолав його у бою. Він присягнувся на вірність Гері і знищив ще більше джедаїв у сліпій люті. Однак Рейвіса захопили і ув'язнили на століття, не давши йому загинути в бою, як він того бажав.
Знищення ордену джедаїв дало йому змогу вирватися на свободу. Кел вимагав сказати, де знаходиться компас, на що Рейвіс відповів, що той повинен заслужити цю інформацію в бою. В ході двобою Келу вдалося нанести десятки ударів практично невразливому гендайцю. Рейвіс у люті кричав, що чекав 200 років, щоб убити ще більше джедаїв. Наприкінці поєдинку він здався та повідомив, що компас знаходиться в обсерваторії Сантарі. Кел благав Рейвіса приєднатися до них у боротьбі проти Дагена, проте той відмовився та попросив гідної смерті воїна. Келові не залишалося нічого іншого, як виконати його прохання і відтяти йому голову. Кел повернувся до своїх друзів і повідомив про загибель Рейвіса, після чого екіпаж вирушив назад на Кобо. Там Кел попрямував до регіону під назвою Безумство Старателя та дістався обсерваторії, де став свідком битви між імперцями та бедламськими рейдерами. Боут також приєднався до бою на винищувачі, надавши Келу підтримку з повітря. Імперці почали втрачати позиції, недооцінивши сили рейдерів, які кинули всі свої ресурси на битву. На вершині обсерваторії Кел та Боут знайшли Дагена, який переглядав запис з доповіддю Сантарі про евакуацію. Третій неушкоджений компас також був тут. Почався двобій. Після того, як Боуда було виведено з бою, два джедаї потрапили в ілюзію сили. Даген поранив Кела в груди, але той створив галюцинацію сили у вигляді Сантарі, що дало йому змогу відновити сили та завдати вирішального удару. Після дуелі Боуд взяв компас, але той розсипався у нього в руках. Між ним та Келом виникла суперечка про те, як використовувати Таналор. Кел хотів зробити його базою для боротьби проти імперії, а Боуд бачив у ньому притулок для своєї доньки. Вони погодилися обговорити це пізніше та вирушили назад на Джеду, щоб майстер Кордова спробував відремонтувати компас. Повернувшись до архіву, Кестіс зустрівся з Джандою та Кордовою. Той запевнив, що компас можна легко відремонтувати, але для цього необхідний час. Мерін запропонувала піднятися на оглядовий майданчик, який вона нещодавно відкрила. Кел запитав Джанду, чи вирушить вона з ними на Таналор, на що вона відповіла ствердно та підняла тост за майбутню місію. Пізніше тієї ж ночі, залишившись наодинці з Мерін, Кел зізнався їй у своїх почуттях та висловив бажання бути з нею. Наступного дня Кел перевірив, як просувається робота Кордови, і зрадів, дізнавшись, що майстер завершив ремонт компаса. Але раптом залунала тривога. Імперські війська оточили базу. Виявилося, що Боут зрадив їх. Він вихопив компас з рук Кордови та убив його, після чого втік. Джанда негайно наказала Келу переслідувати зрадника, а вона та Мерін взялися до оборони. Кел кинувся за Боудом на спідері. Він зумів вивести спідер Боуда з ладу, і вони опинилися на землі. Боуд відштовхнув Кела силою, видавши себе як джедая. Він запалив світловий меч Дагена Гери, і між ними почався запеклий поєдинок. Боуд переміг, скинув Кела зі скелі та вистрілив йому у груди, важко поранивши.
Тим часом імперці штурмували базу. Джанда, Мерін та анахорети стримували натиск, одночасно організовуючи евакуацію. Після довгого бою біля головних воріт Джанда та Мерін змушені були відступити до ангара, щоб зупинити наступ штурмовиків. Джанда вирушила до архіву, але там на неї чекав сам Дарт Вейдер. У дуелі Джанда серйозно поранила Вейдера, але тому вдалося простромити її світловим мечем. Згодом Кел знайшов Джанду, коли вона вже помирала, і забрав її та тіло Кордови на борт Богомола. Екіпаж був у скорботі через втрату бази, Джанди, Кордови та знань архіву. Мерін дістала три книги, єдині, які вдалося врятувати. Тоді Келу спала на думку ідея. Він перевірив маячок, який раніше дав Боуду під час їхньої місії на Корусанті. На голографічній карті було ледь помітно сигнал, що надходив з системи Нова Гарон. Здогадуючись, що це пастка, команда все ж вирушила туди. Гріс посадив корабель на станції, а Кел прокрався всередину через технічні шахти. У цей час на станції відчувалася напруга. Інквізитори та Вейдер намагалися взяти під контроль Імперське бюро безпеки. Кела помітили охоронці, що призвело до блокування бази. Пробившись крізь загони імперців, він дістався до центрального офісу, де зустрів офіцера ІББ командира Денвіка. Кел змусив передати йому по зв'язку, що джедая було нейтралізовано, а війська мають відступити. Під час розмови Денвік зізнався, що саме він підіслав Боуда. Обурений Кел звинуватив його у смерті Джанди та силою кинув його в крісло. Денвік у відчаї сказав, що рейд на Джеду планувався лише через кілька місяців і що Боуд заманив джедая сюди, щоб убити. Розлючений Кестіс вирубив імперця, ривком підтягнувши того до столу. Кел переодягнувся у форму Денвіка та спокійно вирушив до кімнати Боуда. Проникнувши туди, Кел обшукав її і знайшов голодиск із записом Сантарі, який раніше переглядав Даген. У цей момент до нього підійшла маленька дочка Боуда, Ката. Згодом до кімнати зайшов Боуд. Він представив Кела як найкращого друга, з яким у них нещодавно виникла сварка, заявивши, що вони все владнають. Кел запитав, як Боуд пережив винищення джедаїв, і той розповів, що під час війн клонів був агентом республіканської розвідки. Після наказу 66 він використав свої навички, щоб сховатися, і згодом знайшов дружину. Проте одного дня інквізитори вбили її, шукаючи його самого. Боуд звернувся до старого знайомого Делвіна, який пообіцяв йому та його дочці притулок, якщо він стане корисним для ІББ. Боуд розповів, що спершу хотів зробити Таналор притулком для їхніх родин, але зрадив команду, коли дізнався, що Кел хоче віддати його для використання таємному шляху.
Кел назвав його чудовиськом, але Боуд відповів, що він лише батько і Келу цього не зрозуміти. Тоді він силою штовхнув стіл на Кела та разом з дочкою втік, встигнувши покликати охорону. У пориві гніву Кел, піддавшись темній стороні, жорстоко розправився з десятками солдатів та агентів ІББ. Попри зусилля екіпажу, Боуд зумів утекти на своєму кораблі. Інквізиторій тим часом узяв контроль над базою та оголосив Делвіна зрадником перед лицем Дарта Вейдера. Однак Кела більше нічого не цікавило, він знищував усіх, хто ставав йому на заваді. В ангарі Делвін спробував вистрілити в Кела, але той знезброїв його та почав душити силою. Лише втручання Мерін урятувало офіцера. Вона благала Кела ніколи більше не піддаватися темряві та попереджати її, якщо він відчує, що це може статися знову. Заспокоївшись, Кел погодився. На борту Богомола Кел переглянув запис Сантарі та дізнався про альтернативний шлях до Таналору. Сантарі розробила метод, за якого можна активувати і гармонізувати всі комплекси, щоб прокласти шлях через туманність. Гріс зв'язався з Зі, щоб вона зустріла Кела у центральній контрольній вежі. Діставшись центру управління, Кел наказав Зі залишатися на місці і чекати сигналу для активації променів. Кестіс, Гріс та Мерін знову сіли на корабель та взяли курс на безодню. Промені з лісового комплексу гірської обсерваторії та розбитого місяця пробили хмару з матерії Кобо. Гріс вправно маневрував між уламками, однак незабаром установки перегрілися і екіпаж усвідомив, що потрібно прискоритися, щоб встигнути проскочити. Кел довірився силі та активував гіпердвигун у потрібний момент. На щастя, маневр був вдалим, і вони вийшли з гіперпростору на орбіті Таналора. Кел та Мерін вирішили дослідити загадкову планету. Згодом в атріумі храму джедаїв вони зустріли Кату, яка зізналася, що їй не подобається знелюднений Таналор. Вона привела Кела та Мерін до головної зали храму, де вони зустріли Боуда. Вважаючи, що це єдиний спосіб уберегти дочку від імперії, Боуд вихопив бластер і попросив Кату піти, незважаючи на її вмовляння зупинитися. Він використав силу, щоб зруйнувати міст, що відділяв дівчинку від інших, і запалив світловий меч Гери, готуючись до бою з Келом та Мерін. Під час поєдинку він продовжував руйнувати храм, змусивши Мерін залишити бій, щоб захистити Кату від уламків. Боуду майже вдалося здолати Кела, і той у відчаї піддався темній стороні сили та зміг перемогти. Він та Мерін благали Боуда здатися заради майбутнього його дочки. Боуд вдав, що погоджується, але спитав, чи зможе Кел захистити Кату, коли імперія прийде на Таналор. Зосередившись на відповіді, Кестіс не встиг зреагувати, коли Боуд схопив його і відкинув його світловий меч. Каті підбігла до батька, благаючи його припинити насильство, але Боуд відштовхнув її силою та підняв Мерін у повітря, застосувавши удушення. Кел зумів вдарити Боуда, що послабило удушення і дозволило Мерін кинути в Боуда кинджал. Обидва чоловіки потяглися за бластерами, але зброя Боуда виявилася пошкодженою. Кел вистрілив першим. Другий постріл у груди став смертельним.
Мерін заспокоювала Кату, розповідаючи їй про те, як вона також втратила свою сім'ю в дитинстві, і що єдиний спосіб вижити – це йти далі. Кел, Мерін та Гріс кремували тіла Кордови, Джанди та Боуда і віддали їм останні почесті. Кел довго стояв біля вогню, розмірковуючи над уроками своїх наставників. Він подякував Джанді за те, що вона врятувала його та завершила його навчання. Він пообіцяв їй, що зуміє контролювати темряву всередині себе та побудувати щось, що переживе імперію. Цікаво, як продовжаться та чим завершаться пригоди Кела та його друзів в наступній фінальній частині гри. Не хотілося б, щоб вони всі просто загинули, щоб не суперечити подіям оригінальної трилогії. А ви грали в Полеглий Орден? Як вам? Чекаєте на анонсоване продовження? І чи хочете побачити Кела в серіалах або фільмах? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мої телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!